За публічного обвинувачення прокурорів Чернівецької окружної прокуратури суд визнав винним тридцятисемирічного місцевого жителя у вчиненні домашнього насильства. Чоловіка засуджено до двох років позбавлення волі.
Під час судового розгляду встановлено та доведено, що обвинувачений, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, систематично ображав нецензурними висловлюваннями свою дружину, залякував, принижував та погрожував їй фізичною розправою. Усе це відбувалося у присутності дітей у багатодітній родині. Попри попередні судимості та відбування ним покарання за вчинення домашнього насильства, а саме громадських робіт, шестимісячного арешту, чоловік не припиняв свою злочинну діяльність. Його і не зупинив той факт, що жінка при надії та чекає на народження восьмої дитини. Сім'я в таких випадках тікала до знайомих та родичів. У січні цього року, після реєстрації чергового факту вчинення ним домашнього насильства, правоохоронці ініціювали переїзд родини для реабілітації у кризовий центр «Місто добра».
Ця мама була до нас спрямована правоохоронними органами, і е, це чудесно насправді, тому що вона знала, що, що їй дійсно допоможуть, тому що вона довіряла правоохоронним органам, яких, до яких вона звернулася і просила захисту. Вона терпіла насилля дуже багато років і мала жахливий психологічний стан, була повністю зломленою, була розбитою, вона не хотіла жити. І найстрашніше, що свідками цього насилля були її діти, які також були травмовані, які мали психологічні травми. Нам довелося витягувати і маму, і дітей, і мистецтвом, і малюванням, і психологічною реабілітацією, і любов'ю, і спокоєм. Після того, як кривдник тепер несе покарання і його немає в домі, і їй, і дітям нічого не загрожує, вона змогла повернутися додому, діти повернулися у свої школи, у свої колективи, у своє рідне село.
Суд справедливо визнав його винним, призначивши покарання, яке просив прокурор, а саме у вигляді двох років позбавлення волі. Наразі прокуратура фокусує свою увагу на подальшій підтримці цієї сім'ї, залучивши до цього органи місцевого самоврядування та громадські організації для того, щоб допомогти жінці створити необхідний побут для виховання та здорового та щасливого проживання її дітей.
ес о ес «Дитяче містечко» відкрили супровід даної родини, тобто взяли її під кейс і надали базову матеріальну допомогу для закриття потреб дітей і всієї родини в цілому.
Потреб цієї сім'ї було багато, тому в рамках програми ми покрили лише частину, а іншу частину нам допомогли закрити понад двадцять різних благодійників.
Домашнє насильство – це не лише злочин, це зруйновані життя, тому воно не повинно замовчуватись. Не мовчіть про домашнє насильство, повідомте. Якщо ви, ваші рідні або знайомі страждають від будь-яких форм домашнього насильства, звертайтесь по допомогу. сто два – цілодобова спецлінія поліції, п'ятнадцять сорок сім – цілодобова анонімна урядова гаряча лінія, нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять або сто шістнадцять сто одинадцять – Національна гаряча лінія для дітей та молоді, нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або сто шістнадцять сто двадцять три – Національна гаряча лінія із запобігання домашньому насильству, торгівлі людьми та гендерній дискримінації, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три – Консультативний центр системи надання безоплатної правничої допомоги.